Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Огляд цього відео, цього шахрая. Ось це відео мені надіслав мій товариш майстер. Я не зміг все подивитися десь на тому моменті, коли тура вийде, ви ще зараз побачите, на яку відкриту лінію. Я вже не витримав просто, але думаю, треба записати відео. Ну, чому шахрай? Тому що він пише, що він сертифікований тренер, що він має... Е, е, це не просто любитель, так? Любителем, ну це нормально, любитель щось намагається розвиватися, але він е, не вміє грати у шахи, але пише при цьому, що він ка ем ес і ще має, е, як він пише, ой, вилетіло з голови, не розряд, а як звання ка ем ес. І такого звання в принципі немає. Ну і він десь рівень, я думаю, четвертий розряд. Ну так, щось намагається завчитися, намагається якось там понабирати людей, але ну це просто жах. І якщо ви займаєтесь у такого або подібних тренерів, то ви зовсім плюєте на себе, на свій час. Справа не в грошах, хоча чотириста гривень за сорок п'ять хвилин а, бесід з неадекватом, з невмійкою, то це, це жах, друзі. Навіть якщо б вам платили чотириста гривень, на це не погоджуйтесь. Ну добре, давайте послухаємо, бо тут будуть веселі моменти.
Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо тему іспанської партії. Ми розглядали декілька варіантів з а шість бе п'ять, та з конем на еф шість, з де шість. А сьогодні розглянемо так званий розмінний варіант і також
Ну, ви бачите, як він розглядає ті варіанти. Ми по староіндійськи вже бачили, як вони розглядаються. Це я взагалі не зрозумів, для чого. Просто сказати, що є такі ходи, ну, добре.
подивимось на партію відомого на весь світ
Ви бачите, що він робить? Ось це мені надіслали, і майстер каже, ви подивіться. Е... <laughs> Він каже, так, зараз тут переказ, можливо, потрібно відреагувати. Секундочку. Ні, не потрібно відреагувати. Е, друзі, е, знаєте, що весело? Що він, майстер мені пише, ви подивіться, він читає. А потім ще як побачив, по якій книжці, вона навіть за радянських часів, ну, не була, м'яко кажучи, найкращою. Тобто було не так багато було книжок по дебютам, але це було жахіття. Він каже, це одна з найкращих, мені так подобається. Ну, ви дивіться, тобто він не може там п'ять ходів завчити і читає.
Хосе Рауля Капабланки, який грав чорними в розмінному варіанті іспанської партії і показав нам майстер-клас того, як потрібно обігрувати білих в цьому, на перший погляд,
Тобто він по партіям Капабланки розповідає про якийсь майстер-клас, Капабланка зловив такого ж, можливо, як він. Та ні, ну звісно, таких слабких же ж не, не буває просто. Ну, зловив когось послабкіше і... Ну ви подивіться. <laughs> Так, ну добре.
вдалому варіанті саме за білих. Чому це такий вдалий варіант за білих, ми зараз подивимось. Я
Ми зараз прочитаємо. А ти що, не мог, не міг завчити? Ти щось ендшпіль начебто завчив там на відео? Ну, плюс-мінус непогано, хоча там поривався постійно, казав, що виграти можна. Ну, повнісіньку дурню білих єдиного не можуть відійти від нічийного варіанта ніде. Але, ну, все ж таки, а тут що, п'ять-шість ходів вже не можеш, там не, не, не вкладається туди.
сьогодні взяв на озброєння книжку, по якій також
А якщо вуха, <laughs> ви бачили цю книжку, а якщо вуха почистити, може мозок почне гар... краще працювати. Ой, друзі, що це воно вилетіло? Куди воно вилетіло?
Об Украине.
Що це вилетіло? Назад.
всіх вітаю, який також навчався. Це одна із книг, яку білих.
О, зараз.
Ми зараз подивимось. Я сьогодні взяв на озброєння книжку,
Бачите, друзі? Ой, зараз, мабуть, образиться на мене. Це гарна людина і гарний шахіст. Колись він мене, до речі, обіграв, коли я був молодим ще, зеленим ще, не майстром був Петр Моросенко. Хоча я виграти повинен був десь ту партію. Ну, добре. Ну, обіграв. Ну, це гарний шахіст, цікавий шахіст. Але книжка, ну, вибачте, ну, ні про що, ні для чого. Тим більше зараз. І навіть за часів Союзу, ну, я ж та всі книжки просто перечитав, які були в нас у бібліотеці у Херсонському шашково-шаховому клубі. І я можу сказати, що ця книжка не про що. А з гарного, що вона українська. Але це все. Мабуть, він не знайшов безкоштовних книжок на українській, окрім цієї. І бачите, десь цю там забрав у когось і каже, це така крута книжка, це жах.
по якій також навчався. Це одна із книг, яку я дуже люблю.
Може, це єдина книга, яку ти прочитав? Одна з книг, яку ти дуже любиш. Ти взагалі знаєш, що є вже, ну, книжки, вже є електронні бази, і що дебют не закінчується на третьому, четвертому ході, і що є варіанти не тільки ті, що написані. Ну, добре.
Називається Е два, Е чотири шахові початки. Та, ну, мені подобається, як тут автори викладають матеріал, тому буду
Мабуть, по Фрейду ось ця оговорка, вона була вірною, що мені сподобалося. Тобто ти, може, так відкрив тільки, ні? Потрібно записати якийсь контент, показати, що вуха там чистив або не чистив, ну це вже як кому подобається. І мені не подобається. <laughs> І, і, друзі, і ось це щось намагаєшся зачитати, ну вивчи хоч щось.
цитувати саме з книги. І так, іспанська партія, розмінний варіант виникає в позиції Де після а шість білі б'ють коня і чорні забирають пішаком з поля де сім. І вже, власне кажучи, перше питання, чому
Нотацію з трудом називає, бачите, і у попередніх відео можна побачити, є проблеми з нотацією. Зараз він буде пояснювати, чому Д це, Б це, але пояснювати так коряво, так незгарбно. Так, Д це, це найкраще рішення, це відомо, але буде, ну, він взагалі не те нести.
саме з де сім, а не з бе сім ми б'ємо коня? Ну, в загальному тут говорять та, що ми відкриваємо слона, ферзя, ну тобто якимись загальними фразами говоримо. Але автори тут трішки заглиблюються в позицію, і ось що вони говорять про це взяття. З погляду боротьби за центр, саме це взяття вважається найлогічнішим, бо відразу включає чорного ферзя в боротьбу проти просування де два, де чотири. Так?
Ну, по-перше, друзі, якщо це писали автори, то це жах. Е, що при Б це, що при Д це білі легко можуть при бажанні проводити Д чотири. Тут головна проблема пов'язана з пунктом Е п'ять. І чому взяття не Б це? Ось як це він навіть не знає, що зазвичай, в принципі, у класиці рекомендується бити пішаками до центру. Але тут дійсно потрібно бити Д Ц. Але ані автори книжки, якщо вони таке пишуть, що це не він споплюжив, але ані він пояснюють невірно. Він взагалі пише, ну тут відкривається ферзь, слон, але пишуть інше. Ну і тут і кажуть, що ферзь і слон відкриваються. Б Ц воно ще й тактично не дуже проходить, тому грають Д Ц.
А ось після бе це білі можуть з успіхом грати де чотири. Тобто, якщо зараз піти де чотири, на взяття забирає кінь, то це п'ять, і коню доводиться відходити, і чорні просто забирають ферзя, білим доводиться бити королем, це мінус рокіровка, погіршення позиції, так?
Після Б Ц Д чотири не найкраще. Перше, ну стільки, знаєте, у одній фразі, як у одному слові з трьох, з трьох літер зробити чотири помилки. Так ось і тут, друзі. Е, по-перше, кінь не зобов'язаний відходити тільки на еф три. Ні, по-перше, на де чотири, якщо вже цей варіант, можна бити ферзем, щоб не втрачати рокіровку. По-друге, кінь не зобов'язаний відходити на еф три. По-третє, без ферзів часто король у центрі стоїть доволі гарно. Тобто він так щось нахапався десь, десь що почув, але не розуміє, коли це. Ну він знає, що є такі пігулки там, е- що, що б таке вигадати. Ну, наприклад, від проносу, я не знаю нас, ну, якусь, якісь пігулки від проносу. І він, людина, людина прийшла, каже, <coughs> щось кашель.
На тобі, на тобі. На, навпаки, не від проносу, а для, так, для поліпшення, е, якщо людина не може, від запору, так? На тобі пігулку. Людина, ох, мені дав пігулку, що ти ж такий розумний, він одяг окуляри, він, мабуть, ще знає, він ще сказав мені, що він сертифікований лікар, там його гамбітні лікари, лікарі і читери коронували. І все сертифікований лікар, давайте, я візьму цю пігулочку. І взяв пігулку від, зато, від е, запору, так? Ну і ось вам результат. Ось такий же саме буде результат у шахах. Ваш, ваш рейтинг вилетить, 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 як і запор, друзі. Добре, продовжимо в наступному. Більше десяти хвилин не дозволяє програма безкоштовно писати.